Вітаємо вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні показую ще одну модельку нового телефона компанії Servо Ultra 700. Ми давно шукаємо замінник телефона на 4 сім-карти, тобто це зараз проблема. І ось був випущений оновлена модель, абсолютно точніше нова модель на компанії Servо, яка називається Ultra 700. Ну, Ultra, мабуть, за те, що вона тонка, а також в ній є 4 сім-карти. Давайте подивимося, що він з собою являє. До речі, маються кольори Black, Blue і Green. Це чорний у нас варіант. Тут стоїть пломби, а також бачимо, є підтримка NFC, NFC для того, щоб працювати. Ну, побачимо, як це все виглядає. Ми завжди відкриваємо телефони, тому що є досвід, що телефони треба перевіряти. І ви можете бути впевнені в тому, що ви отримаєте телефон, який дійсно працює. По комплектації. Як завжди, Servo кладе гарний силіконовий чехол. Type-C, і ми вже переконалися, що це реальний Type-C. І він використовується, зарядного пристрою нема, є user manual і лише така ось мотузочок такий. Сам телефон. Покриття з вкрапленнями. Дуже схожий на iPhone, так що назвемо це iPhone 17, раз Ultra 700. Хай це буде iPhone 17. Клавіатура з великою кількістю кнопок, якщо хтось пам'ятає таке. Бачу індикація, бачу три камери, і вони там є. Світлодіодна підсвітка і NFC. Так, є включення розблокування фонарика. Тобто зверху ще є фонарик, кріплення під мотузочок. Ну і подивимось, знімемо, що він собою виходить. Так, запустимо. Класичний звук. Є меню російське, телефонна книга. Почнемо з телефонної книги. Можемо додати контакти, вибор. Вибираємо за допомогою решітки, тільки де ж ця решітка? Угу. Ну да, ось Ctrl. Можна обрати різні шрифти, але чомусь я поки що не бачу. Це велика, маленька.
Так, все ж таки ми маємо розібратися. Скільки тут всього 100 контактів телефонної книги. Ну і 4 сім-карти, це ж там теж свої контакти, відповідно, в принципі, достатньо. Єдине, що от мене цікавить, як можна записати і наскільки символів, як змінити. Угу. Так. Щось це не міняється. Угу. Ну що ж, прийдеться повернутися до цього діла і розібратися окремо. Але я бачу, що можна ввести, але не бачу, чи можна ввести, змінити шрифт. Якщо в попередній версії це була решітка, але тут ось Ctrl змінює щось, але це велика маленька буква. Це різні символи. Space не працює, а ні, 0 теж. Ось зміняє на FN. Функціонал. Ні, Alt ні. Угу. Надо розбиратись. Добре, дознімемо, добавимо. Так, із повідомлень. Написати повідомлення, ну має ж змінюватись як шрифт для нас. 612. Ні. Добре. Центр визову є. Радіо. Працює без наушника. Є камера. Ну, камера 1,3 мегапікселя, як завжди. Інтернет навіть не хочу дивитись, його там точно немає. Мультимедіа. Є аудіоплеєр, відеоплеєр, відеомагнітофон, перегляд і запис.
Так, із ігор є гонки, і навіть можна щось встановити. Невже якесь Java? Дуже маю сумніви. Є функція без звука, є функція зберігати живлення і функція в навушниках. Вібро теж немає. Bluetooth є, калькулятор, календар. Цікаво, активний календар. Ні, не активний календар. Будильник на 5 позицій. Із установок настройка телефонів. Ось тут є індикація, яка показує батарейку, смс-ку і пропущений дзвіночок. Є енергозберігаючий режим. А ось, да, ось так треба вибрати мову, якою вводити, і тоді смс-ки будуть. Спецключ — це заблокування. Ну, в принципі, параметри екрана, і можна змінювати малюнок. Є автоматичне блокування і підсвітка. В принципі, нічого нового. Індикатор Light — це що він вам буде повідомляти ось тут. Його можна там, наприклад, вимкнути. Щось повимикати, щось включити. Можливості підключення по Bluetooth. Параметри 4 SIM. Можна вимкнути сімку, якщо не потрібно. І скидання на заводські налаштування. Ось, в принципі, і все. Давайте ще раз спробуємо набрати новий контакт. І дійсно, ось ви можете набирати. Ой, ще 20 символів. Ну що ж, ось такий телефончик. Телефончик на 4 сім-карти. І я думаю, що у нього є майбутнє. До речі, є роз'єм під наушник 3.5. Type-C, мікрофон тут. Зверху мікрофона не бачу, тобто один мікрофон. Ну, судячи з усього, як же вставити сімку і немає скріпки. Це означає, що, скоріш за все, оця задня частина має якось відкритися. Бо інакше як ми його вставимо? Так, для мене цей телефон теж новинка. Але я бачу тут розділення. Як же ти відкриваєшся? Ну, подивимося по інструкції.
Так, написано, що є функція NFC. Через банк можна підключити. Добре. Підключити можна відкривати двері, можна відкривати вікна. А чи можна оплачувати? Треба перевіряти, бо для її роботи, звичайно, треба ще якийсь функціонал. Як відкрити кришку? Це зараз в мене найбільше запитання. Але я вже знайшов, здається. Ось. Тут є невеличка заглибинка. Пальцем вставляєте і відкриваєте. Що ми тут бачимо? Бачимо 4 нано SIM. Раз, два, три, чотири. І ось збоку вставляється карта пам'яті. Ultra 700. Ну ось, в принципі, такий ось телефончик. Я думаю, що у нього є відповідний клієнт. Так як очевидно, що чотирьохсімочних телефонів зараз мало. А це новинка чотирьохсімочна. Да, відкривається. Треба дуже обережно закривати, бо можна зламати кришечку. Ну, зато виглядає непогано. А враховуючи ще бампер. Давайте одягнемо бампер силіконовий на нього. То, в принципі, модель досить достойна. Навіть є кути захисту на бампері, то при падінні телефон виживе. Ну, як бачите, супер. Ну що ж, кому потрібен телефон, схожий на iPhone 17. А чому? Може й бути, що iPhone 17 буде саме таким. З функцією NFC на 4 сім-карти. І ще й клавіатура. І є радіо FM. Ось вам варіант. Супер. Купуйте. До зустрічі.